Будь ласка, восьмий клас. Як ви думаєте, де у нас в організмі знаходиться весела кістка? М? Ваші припущення.
Вусі. Можливо, ключиця?
Ключиця, так, це тут. А Вероніка, ти що казала?
Вуці.
В усі? А в усі?
Вухи.
Ага.
Ну, може, там, де локоть?
От, близько, да, справді, да. Весела кістка, чому я показую? Як от...
Може, це взагалі не кость.
Ось, гляньте.
Мені кажется, тут є подвох.
О, подвох, правильно, що я ж показую. Це ж отак, от, да, це типа кавички це позначають. Боже, я ж це намагаюсь, да, бути в тренді. Так ось весела кістка, це насправді ось тут, там, де лікоть. Да. Пригадайте відчуття, коли ми вдаримось ліктем. Як, да? Таке відчуття, що у нас іскри з очей, да? Таке здається, що, Боже, болісно. Так ось насправді весела кістка, це мається на увазі, це не про кістку, а про ліктьовий нерв. Він доволі чутливий і який проходить по поверхні ліктя. І коли ми вдаряємось об місце, ми відчуваємо доволі неприємне поколювання, яке поширюється потім по всій руці. Нам здається, що вдарилось в лікті, а поширилось по всій руці. Оце називається весела кістка. До речі, такий факт, що жодна людина на планеті не може язиком достати до ліктя. Ану, получиться. Якщо у вас це получиться, на наступному уроці продемонструєте.